На двадцять друге грудня. Так, знаходиться клуб. один, два, три, чотири, п'ять на п'ять. Мабуть. Нормально. Це дочка Б тридцять дев'ять W G, обльотана на Амеланд у дві тисячі двадцять другому році. Ось така вон бджола. Вся стабільна. Спокійно, все нормально. Так. Б нуль тридцять дев'ять К О Р. Мати С Т нуль тридцять дев'ять. Е, обльотана на С Т сто дванадцять Пітера Стоугарда. Отак. Оце, оце Стоугардовська лінія. Бджіла. Бджола темно-коричнева. один, два, три, чотири, п'ять на шести. Все закриваємо. Ще досить, досить, досить місця і запасів меду. Так, це Б чотириста дев'ятнадцять з двадцятого року. Селекційно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На семи. На семи вона знаходиться. Бджола отака. Однотипна. Хороша лінія бджіла. От. Тут бджоли ще треба буде накрити зараз. Це матка С Т триста сімдесят сім, С Т сто дванадцять, Б триста сімдесят сім К О Р.
Бджоли є на трьох рамках. Бджола по кольору така ж сама, як і це Пітера Стоугарда. Матка пізня, так що дивуватися нема що. Так, от вони вийшли. Невелика кількість, ну, проблемно. Ще одна. Оце як її подивитися, блін. От. Тут от бджола. І тако треба буде її повернути якось. Так, тут же бджола е, є від цієї матки, яка є рижа. Ну тут крім неї була темна бджола. Ну, яка є, така є. Ну, сильна, нормальна сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість на шести. Меду хватає, все чудово. Мощніша. Це теж материнська Б тридцять дев'ять, ой, Б тридцять дев'ять W G і батьківська е, цей з Амеланд. тридцять два, тридцять чотири, не пам'ятаю. Коротше. Дивіться, кордован американський. Ну, як сиділи, так і сидять. Ну, от. Риженький такий, риженький, риженький, дуже риженький. Кордовашка. Зараз. От. Мощніша, мощніша, мощніша сім'я. От. Все, закриваю її. Ну, спокійно, нормальна бджола. Найспокійніша <laughs> на всій пасіці. Кордован Америка. Так, а це Саскатраз.
Так, бджола нарешті підійшла до верху передом. Один, два, три, чотири. Так як було шість на шести. Бджола більше схожа на карніолу. Хоча матки були. Одна темніша, друга світліша від неї. І були й рижі. Так, добре. Так, а це італіянка. Італіянка американська. Так. І так, вони. Зараз палець мій зафіксується. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На восьми. Практично на восьми вони. От. Практично на восьми. Там немає. От. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. От вони. На восьми. От вам італьянка. Об'їдає, не думаю. Тут ще пару місяців меду хватає. Все. На цьому репортаж селекційних моєї пасіки завершено.